3 лютого в Україні утримуватимуться сильні морози. Вночі температура повітря опуститься до -22, -28 градусів. На півдні, південному заході та південному сході до -17, -22. Удень очікується -14, -20. На півдні -4, -11. На Закарпатті місцями близько нуля. Погоду визначає антициклон, що приніс арктичне повітря. Опадів не буде. Вночі ясно, вдень сонячно, але холодно. Послаблення морозів синоптики прогнозують від 5 лютого, однак із вітром та опадами. А після потепління можливе нове похолодання, адже зима триває. Вранці небо на Полтавщині буде ясним і залишатиметься таким упродовж майже всього вівторка, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус 15 градусів. Після опівночі опуститься до мінус 20. Ясна погода утримуватиметься у Кременчуці впевнено. По обіді небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Удень повітря прогріється до мінус 15, вночі очікується 19 градусів морозу. У Горішніх Плавнях удень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Мінус 12 градусів обіцяють синоптики опівдні, вночі буде прохолодніше – мінус 18. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 лютого 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1957-го – 28 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.